Доброго дня, друзі! Сьогодні буде такий трішки нестандартний для мене обзор, огляд. Не судіть строго, буду сьогодні оглядати вам радіоприймач. Радіоприймач, в принципі, досить цікавий. Ось такий він в коробочці приїжджає. Як бачимо, тут у нас пише Xhdata d-808, AM, FM, SV, SSB, тобто, коротше, всі види модуляції, довгі хвилі, короткі, середні, також авіадіапазон і FM з RDS. Досить цікавий приймач. Давайте подивимося, ось так він приїжджає. Коштує він в районі десь 70-80 доларів. Як за такий функціонал, я би сказав, що досить і досить непогано. Ось такого плану коробочка, тут вказані основні характеристики, як бачимо тут World Band Broadcasting, SSB, різні види модуляції однополосної, авіадіапазон, RDS, FM приймає від 64 до 108 МГц, можна розширити. Блокування клавіатури, підсвітка, sleep timer, ну, тобто можна виставляти режим сну, FM стерео, батарея всередині індикується, заряджається через Type-C роз'єм. Що тут ще такого? 500 станцій можна в пам'ять вносити, літій-іонний акумулятор 18650, що дуже зручно, тому що, ну, можна замінити на будь-яку ємкість, тобто ви можете мати з собою їх багато і завжди просто витягнути і вставити другий. Що тут ще такого? Ну, Charging Function, DSP, працює за технологією DSP. Ось така коробочка. Є двох кольорів, в моєму випадку це є чорний, є ще сірий. Більше нічого такого на коробочці особливого нема. Ну, ще з тої сторони хіба що такі характеристики хвиль, як бачимо, от <clears throat> FM приймає 87,5 до 108 або 164 108. Середні хвилі, тобто так, середні 520 1710, з 1711 до 30 тисяч, тобто приймає CB, радіохулігани, ну і все, що входить там в любительські діапазони. Довгі хвилі 150-450 кГц і авіадіапазон 118-137 МГц. Спікер одноватний, 8 Ом, напруга 5 вольт, роз'єм 3,5 мм. Ну і розміри, як бачимо. Ну, ми ще подивимося, в принципі, на розміри.
Давайте зараз подивимося. Ой, трошечки я розірвав упаковочку. Не дуже добре. Так. Далі йде у нас такого плану біла коробочка, і тут у нас вже знаходиться все, що необхідно. Є тут у нас, дивіться, така ось антена комплектна з роз'ємом 3,5 мм. Десь порядка до 3 метрів, якщо я не помиляюсь. Кабель зарядний, такої середньої якості, Type A на Type-C. Зараз ми приймач відложимо поки в бік. <clears throat> Тут ще була така штучка, батарейку глушила, типу, щоб вона не розряджалась. Ось такого плану інструкція. Давайте подивимося ближче. Невелика по розмірах, в принципі, англійська мова. Дуже дрібненький шрифт. Але все, в принципі, розписано досить і досить непогано. Зараз подивимося, може якісь тут характеристики. Так. Тут ще у нас сказані, бачимо ще раз характеристики ті самі. Чутливість на FM 3 мікровольта. Medium Wave, середні хвилі 0,5 мікровольта. Середні хвилі 10. Long Wave 10 мікровольт. Так. 500 каналів, батарейка 1,18650. Ну і ті характеристики, в принципі, що я вам говорив. Вага має бути 265 грам. І комплектація. Давайте відложимо на бік. <clears throat> Тут ще є в нас такий ось така сумочка для нього досить, досить зручна. Типу зроблена під шкіру, ну це не шкіра, такий дермантин, але приємно, що вона є. Так, і тут у нас ось такого плану приймач. Досить гарно виконаний. Ось такого плану резинові ніжки. І давайте подивимося по керуванню нашому. Тут у нас вставляється антена 3,5 мм. Ну, можна собі будь-яку зробити. Регулюється звук більше-менше. Наушники можна підключати. Нагадаю, що радіо має стерео. Досить гарний такий пластик, не скрипить, не люфтить. Кнопочка Reset. Ми можемо її нажимати якоюсь там булавочкою, голочкою. Type-C для зарядки. Точна підстройка частоти. Це більш груба така підстройка.
Тут у нас така є ніжка, так якби для підставочки, щоб підставка була отак, радіо, щоб стояло. Бачимо, радіо вже в мене увімкнене. Так, давайте довжину антени заміряю. Вам зараз скажу, тут так не буде на відео видно. Якщо брати від самого роз'єма 65 см. 65 см. Давайте ще подивимося його габаритні розміри. Так, десь 15 см довжина, висота 9 і товщина десь 3,5 см. Хоча, в принципі, в інструкції пише наші характеристики, але можна буде ще раз все перепровірити. Так, давайте подивимося вагу. Там писало 265. Ага, ну це, напевно, без акумулятора. За акумулятором буде 312 грам. І якось так. Тепер давайте розглянемо більше по кнопочкам самим. Не лякайтесь, в принципі, тут їх дуже багато, але все дуже інтуїтивно зрозуміло. І, в принципі, ніяких складнощів у вас з ним не мало би виникнути. Але все ж, давайте покажу самі такі основні функції, які є у цьому радіо. Ну, тут у нас кнопочка увімкнення, включається. Якщо ми ще раз нажимаємо, бачимо, можемо регулювати таймер відімкнення. Я його не буду включати, нехай буде ось так вимкнутий. І давайте зараз пробіжимося. Короткочасне нажимання знову вимикає радіоприймач. Так, тут ще є, звичайно, функціонал деякий, який доступний при вимкненому радіо. Ось так воно вимкнуте. Нажимаючи кнопочку FM, ми можемо регулювати, звідки в нас буде починатися відлік самого FM. 64, як бачимо, є, 76, 87. Я виберу 64, ось так нічого не рухаємо, і воно само собі зберігає. Далі. Тут можна налаштовувати годинник, вводити на клавіатурі, так само чекаєте. Тут при довгому нажиманні вводимо будильник, на яку ми хочемо годину. Так само чекаємо, вводимо, чекаємо, і він у нас налаштовується. Далі. Ця кнопочка у нас вмикає або виключає. Як зараз бачимо, long wave, довгі хвилі виключаємо. Я зроблю їх включеними, щоб були включені. Так, далі.
Далі ми можемо включати або виключати біп, тобто клавіатуру, звук клавіатури. Я його лишу виключеним. Ще також можемо регулювати крок 9 або 10 кГц. Я лишу 10. Якось так, вроді би весь функціонал, що доступний без включення радіо, я вам показав. Давайте тепер глянемо на включений. Які тут будуть налаштування, ось так воно включається. Далі, якщо ми хочемо включити однополосну модуляцію, тут нажимаємо короткочасно. Як бачимо, йде загрузка SSB. Ось включилося, загрузилося. Є у нас модуляція LSB. Для того, якщо ми хочемо змінити на USB, жмемо ось сюди і маєте USB. Так, далі. Хочемо, наприклад, включити. Так, це в нас буде FM. Ось так воно приймає без виключеної, так якби антенки викрученої. Хочемо включити стерео. Нажимаємо сюди. Моно. Авто. Лишаємо авто. Ну, що у нас тут ще є цікавого? Ну, то вже я вам показав. FM, переходимо сюди. Тут ще в нас може відображатися різна інформація. Зараз це є годинник, бачимо збоку. Ще при нажиманні буде будильник, або температура нашого середовища, або приймання сигналу в децибелах. Я лишаю годинник, нехай так і буде. Далі ми можемо тут переключати на довгі хвилі. Ну, зараз бачимо, SSB включається. Довгі хвилі, <clears throat> середні хвилі. Так само тут можемо переходити на КВ, короткі хвилі. Для того, щоб виключити SSB, бачимо, включилося Normal. Нажимаємо цю кнопочку і ARD, авіадіапазон. Так само можемо приймати підсвітка, то вже я вам говорив, вроді би. Включити, виключити, нехай буде включено. Також є ручний ввід частоти. Тобто можу собі там ввести, наприклад, 120 МГц, там, ну, будь-що, вводити любу frequency кнопочка і, наприклад, 125 МГц є. Набралося, бачимо. Також можемо Зберігати канали кнопочкою 5, як бачимо, от, воно вибирає зберігати. Можемо також переміщатися, бачимо, з великою швидкістю з цим валкодером. Пише Fast для того, щоб змінити. Можемо на Slow поміняти, і тоді в нас буде переміщатися по 1 кГц, як бачимо. Цей у нас регулює по одному, завжди стандартно. Також можемо переміщатися ось цими кнопочками по 5 кГц. Сканування. Довго зажимаємо, він починає сканувати, наприклад, вверх з заданою частотою, або вниз. Нажимаємо, він сканує вниз, назад. Для того, щоб зупинити, ще раз кнопочку і зупиняється. Блокування клавіатури, щоб у нас тут нічого не нажималось, не крутилось, як бачимо. Для розблокування так само нажимаємо і без проблем. Якось так. Що ж тепер ще можна, в принципі, показати, як зберігати канали. Дивіться, наприклад, от зараз у нас є частота 125 675, хочемо його зберегти, нажимаємо п'ятірочку, і воно зберегло у нас в п'ятий канал. Наприклад, переміщаємося. Зараз стоїть. Так, стоп, fast. Давайте включимо, наприклад, цю. Хочемо зберегти його в шосту ячейку. Бачимо 6, збереглось. Тепер для того, щоб ми відкрили зразу наш канал, наприклад, нажимаємо Page 5. Оп. Появилося. Бачимо Page 6. Так само дуже просто можемо, в принципі, 66, наприклад, FM переходимо. Так, давайте зараз антенку витягнемо, <clears throat> щоб краще у нас приймалося наше радіо. Трошки звук додамо. Якщо хочемо зберегти, наприклад, канали наші, щоб не шукати постійно, тут от тримаємо. Бачимо, пішло у нас сканування. Зараз воно пройде, збереже всі, коротше, канали в пам'ять. Я нажму вам паузу, щоб ви не чекали. Просканую, а тоді продовжимо. Так, продовжуємо наше відео. Просканувало.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Ось, наприклад, хочемо перейти на другий канал. Ми тепер просто. Ага, 63, page 06. Переходимо.
Перший, другий. <clears throat> Наприклад, хочемо далі, переходимо на нульовий. Тепер жмемо одиничка, двійка, трійка, четвірочка. Як бачимо, канали легко перемикаються, збережені. Як то говориться, все без проблем. Ну так, в принципі, по основних характеристиках вроді ми пробіглися. Радіо непогане, дуже багато тут всякого функціоналу. Якщо взяти за ту ціну, що воно коштує, в принципі, чудовий екземпляр. Всім би радив до покупки радіолюбителям, ті, хто любить послухати там тих самих хуліганів, чи просто радіолюбителів, чи просто якісь радіо там на коротких хвилях, на довгих, на середніх. Тобто тут всі види модуляції, ми можемо все почути. Звичайно, треба антенну ефективнішу. Тою антеною, що тут у нас є в комплекті, ви багато не почуєте. На 3,5 мм я би радив ось таку, але ще би довшу якусь зробити антенку. І буде все, як то говориться, чудово. Що ж, в принципі, на цьому, напевно, буду завершувати запис відео. Звичайно, робіть свої якісь певні коментарі. Думаю, що буду, в принципі, робити ще якісь огляди і не тільки рацій, а ще й плюс якихось радіо. Просто підскажіть, якщо щось, може, я не так записую, не то говорю, може, щось треба додати більше, може, щось не так говорю. Підказуйте, буду старатися робити правильно. <clears throat> А так, в принципі, на цьому буду завершувати запис відео. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.